Все позитивно, позитивні питання, питання про функціональні обов'язки, що робив, що входить в мої обов'язки, от, досягнення по роботі, як я бачу перспективу розвитку своєї кар'єри, от, і перспективи розвитку взагалі служби дільничних, і, от, ставлення до реформи, ставлення до керівників. Ну, співбесіда сама коротка була. Ну, розказав.
Як думаєте, вдалося переконати?
Ну, я ж не впливаю на їхню думку чи переконую. Я просто розказав, дав відповідь на поставлені запитання, все.
Чи це покращить роботу, така переатестація?
Ну, я думаю, що покращить.
Ну, нормально, взагалі нормально.
Думаєте, вдалося переконати?
Надію, що так. А питання абсолютно адекватні. Більш схилялись на корупцію. Чи я знаю таких осіб, які, можливо, брали, чи були в мене схильність до корупційних правопорушень.
Кандидати трапляються різні, як за посадами, так і за рівнем своїх знань. Є приємні якісь сюрпризи для нас, є розчарування в тому, що загальний рівень там тестування, який приходить, досить низький. Є навіть люди, які не можуть розповісти, чим вони займаються на своїй посаді. Тобто на питання «опишіть ваш функціонал» вони толком не можуть відповісти. Також намагаємось оцінити, чи людина здатна буде впроваджувати зміни, які мають відбутися. В залежності від посади, на якій людина працює, да, ми більше уваги приділяємо тій чи іншій компетенції. Дуже прискіпливо вивчаємо послужний список, да, де людина працювала до цього, тому що є підрозділи, які мають погану репутацію, наркотики, проституція.
Ну, власне.
Да. Тому цих людей ми завжди викликаємо на співбесіду, навіть якщо вони потрапляють нам як заочники, да, там заочно пропонують розглянути, ми дивимося, якщо людина працювала в такому підрозділі, ми викликаємо, ми питаємо, і ми вже приймаємо рішення там по кожному окремо.
Якщо людина належала до Беркуту, звісно, ми таку людину завжди викликаємо на співбесіду. І така людина, розумієте, як ми оцінюємо всіх людей за однаковими критеріями. Але якщо людина служила в Беркуті, ми маємо оцінити, чи людина має схильність до насильства, чи людина має схильність ставити права людини нижче, ніж права держави. Ну, тобто це дуже важливі питання.
Ну, первые тесты были, все знают, уже состояли из двух этапов. Это на логику и загальні здібності, и на знання законодавства. То есть вопросы были там блоками, вот, там и математические, и просто логические, и в принципе там в какой-то последовательности и взаимосвязи между ними не было такой закономерности. То есть там они абсолютно свободные и абсолютно не повторяющиеся. Вот. По законодательству также там были блоками вопросы из различных отраслей, вот, и они также не повторялись. То есть каждому выпадали индивидуальные, там, люди говорят, что там было около 15 тысяч вопросов, поэтому, ну, там угадать нельзя было, что там будет. Собеседование происходит в свободной форме, я его не планировал, ну, я имею в виду, как оно будет проходить, я так понимаю, люди планировали. Из того, что я для себя сделал вывод, там были представители ICETAP, психологи, представители общественности. То, ну, много людей достаточно, ты заходишь, там полный кабинет людей сидит, там, в принципе, я так понял, его берется какое-то структурированное интервью. Вот. Он считается во всем мире эффективным. Прошли, сдали, вручили, ну, жетоны, такие красивые, лично глава национальной полиции. Тестирование надо, я думаю, проводить не то, что там раз вот в какие-то аттестации, его надо чаще практиковать, и там ничего сложного нет. Может, кто-то набрал мало баллов из-за того, что не понял, как оно происходит там, и какие-то там стрессовые ситуации. Это надо ввести за обиход, пускай люди работают над собой и будут к этому готовы всегда. Там все.